Доброго дня. Сьогодні проводиться комісія, комісія з питань охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціального захисту. сімдесят дев'ята сесія. На сесію виноситься шість питань. Перше. Про затвердження положення про відділ освіти Дубовецької сільської ради у новій редакції. Доповідач Ірина Целухіна. Будь ласка.
В зв'язку з змінами казначейства і потребою переорієнтувати, перереєструвати наші положення про відділ освіти, відділ освіти пропонує внести зміни до положення. Пункт номер один сім, де прописано найменування юридичної особи, потрібно розділити на дві частини – скорочену назву і повну назву. Тому пропонуємо внести зміни в такій редакції. Пункт один сім один – повна назва як відділ освіти Дубовецької сільської ради, і пункт один сім два – скорочена назва відділ освіти.
Добре, дякую. Голосуємо.
Чуйко за.
Тарасевич за. Три за. Друге питання про роботу закладів культури Дубовецької сільської ради. Доповідач начальник відділу культури, молоді і спорту Уляна Вовчук.
Виношу на розгляд комісії проєкт рішення на розгляд сімдесят дев'ятої позачергової сесії про роботу закладів культури. Якщо е, сказати коротко, весь матеріал про роботу закладів культури є, може буде опублікований на сторінці відділу культури. Основними напрямками, за якими працював відділ культури, це було національно-патріотичне виховання, естетичне виховання, духовне виховання, просвітницька діяльність. Але таким найбільш важливими ділянками у роботі відділу культури це була реалізація трьох етапів. Це є мистецький проєкт, мистецький проєкт «Через фольклор до перемоги», який вже є зреалізований у чотирьох етапах. Це є літературний проєкт «Віч на віч», де ми маємо можливість ознайомитися із письменниками саме нашої Дубовецької громади, і літературний проєкт «Галерея історій», в якому ми повинні зібрати весь матеріал про наших військовослужбовців. Загалом культурна дій... вважаю, що робота закладів культури ведеться на достатньому рівні, тому прошу комісію проголосувати за належне виконання роботи працівників закладів культури.
Чуйко за.
Тарасевич за.
Бандера за.
Друге питання про затвердження структури штатної чисельності працівників закладів культури Дубовецької сільської ради в новій редакції. Доповідач Уляна Вовчук.
Відповідно до постанови колегії управління національностей та релігії від шістнадцятого від шістнадцятого червня двадцять п'ятого року присвоїти звання народний вокальному жіночому ансамблю «Чисті роси» будинку культури села Тустань Дубовецької сільської ради Івано-Франківського району, керівник Микола Дідоха. Вводимо одну ставку художнього керівника.
Дідоха.
Я що казала, Дідоха?
Дідоха.
Микола Чуйко. Я сказала Дідоха?
Добре.
Я попутала, я перепрошую. Микола Чуйко.
Добре, тоді голосуємо.
Е, Чуйко за.
Тарасевич за.
Дідоха проти.
Людера за.
Добре. Четверте питання за- про затвердження програми розвитку культури Дубовецької сільської ради. Доповідає Уляна Вовчук.
Ну, програму розвитку культури на двадцять шостий двадцять восьмий роки прошу затвердити з метою... Боже мій. Прошу винести на розгляд сімдесят дев'ятої чергової сесії про проект рішення про затвердження програми розвитку культури Дубовецької сільської ради на двадцять шостий двадцять восьмий роки відповідно до стратегії розвитку Дубовецької сільської ради на двадцять третій двадцять сьомий рік, до закону України про культуру, про місцеве самоврядування в Україні, про бібліотеки, бібліотечну справу, з метою формування бюджету майбутніх періодів, інших законодавчих і нормативних актів щодо створення в громаді сприятливих передумов для розвитку культури, з метою збереження історичних цінностей, забезпечення доступності закладів культури для всіх верств населення, задоволення духовних і естетичних потреб, відродження народної творчості та популяризації національних звичаїв та обрядів, організації, організації повноцінного змістовного дозвілля, культурного та обслуговування населення. Для того, аби ми змогли реалізувати всі свої заходи, які є заплановані відділом культури, нам потрібно затвердити програму розвитку культури.
Так. Будемо голосувати.
Чуйко за.
Тарасевич за.
Людера за.
І ще останнє питання про зупинення діяльності бібліотечного пункту видачі е, села Бишів Львівського старостинського округу.
Так, прошу призупинити пункт видачі бібліотеки у зв'язку з обмеженим книжковим фондом та неможливістю належного забезпечення користувачів літературою, оскільки е, бібліотека повинна налічувати не менше, ніж дві тисячі примірників, а у цьому у пункті видачі, у бібліотечному пункті видачі налічується тільки півтора тисячі фонду, тому пропоную призупинити цей пункт видачі і передати весь книжковий фонд до бібліотеки села Дубівці.
Голосуємо.
Чуйко за.
Тарасевич за.
Людера за.
Добре, дякуємо.
Чекаємо на сесію.
Чекаємо на сесію.